Як відлуння різдвяних свят у дитячий садочок «Світлячок» малята завітали на вечорниці до діда Хоми та бабці Параски. Хто ж, як не вони, краще знають про усі народні звичаї.
А мій милий гарно вбрався, гарно зачесався, штани білі, жупан білий, усім сподобався. Ой, дана, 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 усім сподобався.
А моя Параска мила на базарі походила, усі гроші розпустила, зате всього накупила. Ой, дана, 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 зате всього накупила.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться.
Співи, танці, небилиці, гарні вийдуть вечорниці.
Бо й так і так. А що ж це за вечорниці такі? Без пісень, без жартів, без колядників?
Діти, а давайте поколядуємо, поколядуємо. Отож бо, давайте.
Вперше сьогодні малята почули про казочку, про щедрівочку та коляду.
Було це, діти, дуже-дуже давно, коли над людом панував страшний звір ненажера. І жила в одному селі маленька дівчинка, яку звали Щедрівочкою. І той ненажера побачив її, і вона йому дуже-дуже сподобалася, бо вона знала дуже багато гарних пісень. Підстеріг її і схопив її за коси і потяг по горах, по долинах, по скелях. І де падала сльозинка Щедрівочки, там зростала пшеничка.
А в ті часи жив відважний хлопець, якого звати Коляда. Він захотів визволити ту дівчину. Прийшов, схопив того змія, прив'язав до кінського хвоста, і розсіялися змієві кістки по всьому світі. І з того часу Коляда і Щедрівка живуть серед людей, співаючи, звеселяють серця їхні.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому дому господарю. Зійшли анголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще ризи шовкові Месії Христові. Три свічі воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Ой, а що ж це за шум там?
А й дійсно, що за шум?
Хто це до нас там іде у гості? Ні-ні-ні, зупиняйтесь.
Ми прийшли на вогник до тієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. Під обрусом сіно, голубе дрібне, на обрусі миска, в мисці опень. У другій капуста, третій з голубцями, 12 страв нині у кожній господині.
За вікном гуде вітрище, а нам співати й радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти.
Я колядничок ні в року, хоч мені всього 6 років, жодної хати не минаю, колядок я багато знаю. Святим вечором.
Святим вечором.
Колядин, колядин, я у батька один, по коліна кожушок, дайте діду п'ятачок. Святим вечором вас.
Святим вечором.
І вас святим вечором.
Колядин, колядин, я у батька один, коротенька в мене курточка, дайте бабу бубличка, святим вечором.
Святим вечором.
Святим вечором.
Але й гарно ж ви колядуєте, мені так дуже сподобалось. А тобі, дідусю?
А, то ж то наші які голосисті діти.
Ну, дуже гарно.
Бачите, сподобалось, як ви колядуєте, правда?
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Якщо не дасте, то самі не з'їсте.
А хто ж ви такі? Куди путь тримаєте та що бажаєте?
Куди йшов, туди прийшов, а що бажаємо, то й заспіваємо.
Щедрий вечір, всі щедруйте, радість небу подаруйте. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, всі співайте, Христу Богу честь віддайте. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, розлися, щоб увесь світ звеселився. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну, і щасливу, і сім'ю трудолюбиву, щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівав пісні нові і щедрівки голосні.
Щирим серцем, добрим словом вас вітаю з роком новим, щоб у році у новому вам щастило скрізь і усьому. Добрий вечір. Дозвольте, кізоньки, зайти до вашого двору, поскакати.
Дозволяємо, хай заходить.
Станьте у ряд, я козу веду, де вона ходить, там жито родить. Підійди ближче, поклонися господарям ближче.
Кізонька, чим же вони тебе жалують?
Дадуть мірку жита, щоб коза була сита. Дадуть мірку вівса, а ще зверху ковбаса. Коли того мало, дадуть ще й сало, щоб я коза ситою була та й поскакала. Я коза дереза, за півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, все я поїм.
О, справна ти, кізонько, справна.
Дякую тобі, За твою пісню, за твій танець. Заходьте, любі щедрівники, до нашої хати.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі палянички немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були в своїй оселі всі щасливі та веселі. З Новим роком!
Дуже весело у діда Хоми та бабці Параски. Погратися у різноманітні ігри виявилось багато охочих і серед колядників, і серед глядачів. Дужість перевірили на перетягуванні канату. Спритні дітлахи стрибали у барвистих святкових мішках. Ну коли ще так пострибаєш? Жмурки-схованки – це ж так весело у такій гарній компанії. А старовинна гра-відгадка «Ой, Василю, товаришу» теж прийшлась усім до душі. Та які ж вечорниці без вареників? Бабця Параска поставила для дорогих онучат колядників вареники з розмальованої казкової печі, смачні з сиром. Пригощає та й на наступний рік на гостину запрошує. Коляда, коляда, стукала у вікна, відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері.
І дорослим, і маленьким жийте, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на слава Україні.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні. Посіваю в вашій хаті, щоб ви були здорові та багаті, щоб збувались сині в року. З новим щастям, з новим роком!
Наше свято вечорниці відбулося в жартівниці, залюбки пошуткували, поспівали і пограли. Гоп-гоп, веселе свято, ще й вареників багато. Вечорниці ж бо такі і веселі гомінкі. Вечорниці ж бо такі і веселі гомінкі.